Ми – духовні істоти, створені за образом і подобою Божою. Бог наділив нас здатністю творити з ним все прекрасне, а ми з'єдналися з дияволом і почали творити жахливе. Своїми думками, словами і справами ми поранили, понівечили себе і весь матеріальний світ тим злом, яке ми чинимо, нашими пожадливостями і страхами, жадібністю та гордістю, ненаситністю та заздрістю, ненавистю та агресією. Ми зіпсували чудові Божі картини і самі спроєктували народження хворих дітей, екологічну катастрофу і привели цей прекрасний світ до краху. Нас може зцілити, виправити, переродити лише Слово Боже. Слово, яким тримається весь світ і від якого ми відмовилися і отримали замість благословення прокляття і замість життя смерть. Цим словом є Ісус Христос. Сьогодні підпишіться на канал Слово Боже, вмикайте Слово та наповнюйте свої думки істиною Божою. На каналі Слово Боже ви знайдете багато музики та біблійних псалмів, які витіснять весь негатив із вашого життя та наповнять вас миром, благословінням, зціленням та радістю. Хай врятує вас Бог!